Так, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні таке коротеньке відео, чисто щоб е, повирішувати питання про наявність. Е, Багато з нас зараз питають е, ПРПшки. Е, вісімдесят п'ятдесятих уже немає, на жаль, по наявності. Інформуємо вас, що приїхало декілька штук вісімдесят сімдесят. Можемо доставляти по Україні безкоштовно, без передоплати. В комплектації йдуть колеса, в комплектації йде кардан, бічовка. Вони з електрокермуванням, вони автоматично сигналізують, чіпляються під гідравліку на трьохточку. вісімдесят сімдесят, отакі от тюковалочки є по наявності. Їх небагато залишилось. Ось кріплення у вас під центральний гвинт, от під бокові пальці. Збирає сіно, формує, тюкує. Ззаду підіймається кришка і випльовує у вас тюк діаметром сімдесят сантиметрів максимально. Отакі от штучки по наявності. По цінам три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Це з доставкою е, повністю комплект. Отак от він в зібраному стані до вас прямо приїде. Е, всередині тут зберігаються колеса і карданчик. Тобто замовляєте, вам додому привозять. От комплектації кардан, він універсальний, розсувається під будь-який трактор, підійде. Бічовочка вже в комплектації і колеса з іншої сторони. Тому, якщо зацікавила вас дана позиція, ще є близько восьми штучок. Три от на цьому складі і ще є п'ять штучок на іншому. Набирайте, бронюйте, доставочки безкоштовні.